Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і сьогодні ми йдемо на всіх альфачів карти FJORDUR. Ну що, оплески? <laughs> Да, не думаю я, що тут будуть оплески, але все одно. Покликали мене NAVI, кажуть, ми збираємось іти на всіх альфачів. Ти хочеш? Я кажу, я хочу. Я дуже хочу. Вони кажуть, так підлітай до нас, ми тобі все дамо, ми все підготували, зараз туди й сюди і вирушаємо. І я що? Правильно пішов. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну а ми будемо починати. Так, ну що, запускаємо ми першого боса. Я сподіваюся, все буде добре, нікого не скине, і всі підуть на боса. Не буде такого, що когось не добере. Знову ж таки, хочу подякувати NAVI за те, що вони покликали і все це організували. Організація взагалі топова. Я нагадую, що перший бос – це Альфа Промати, павучиха. Ну що ж, 3, 2, 1, поїхали! Так, запускаємось ми і що? А де наш Рекс? А де наш Рекс? Я що, забагався? Блядь, цього ще не вистачало. Чого я не можу вийти? Блядь, пацани, почекайте, почекайте, почекайте! Блядь, всі розбіглись. Можливо, зараз я зможу залізти. Ні, я не можу! Блядь! Сука, оце fail. Перший бос і така засада. Я не можу, чого я не можу відійти? Та блін, ну серйозно? Ну добре, нехай вони загасять їх, а я сподіваюся, що я просто отримаю енграми за те, що просто тут стояв і намагався розбагатись. Опа, опа, відігнали Рекса. Все, а я все одно забаганий в щось. А ні, все добре. Хух, нарешті, ну що, вриваємось в бій. Починаємо гризти. Я прогризаю? Я прогризаю. Я прогризаю по 500. Не так вже й багато, але я гризу, це важливо. Я думаю, там у хлопців просто прив'язка, тому у них іде побільше. Але 500 теж непогано. Непогано. Кусаємо ми. Залишається не так багато ХП у неї. Ну як не так багато? Ще 700 тисяч є із 900, але все одно за такий короткий час ми згризаємо таку велику кількість. Всього, я так розумію, нам дало десь приблизно хвилин 15. Залишилося 13, і якщо все буде йти по такому сценарію, як іде зараз, то ми її розгасимо. Часу, я думаю, нам вистачить. Це що? Чого ніхто не гризе? А, я б зрозумів. Мій інтернет. Як я його обожнюю. Так, поїхали, накусуємо, накусуємо. А я не можу підійти туди. Блін, да пропустіть! Давайте спробуємо обійти. Юті кричить взагалі, я не розумію. Бафи йдуть? А ну якщо ми світимося, то напевно це і є бафи. Так, гриземо, гриземо. Я зміг нормально нарешті підійти. Небагато гризу, небагато, але гризу. 650 тисяч залишається. 650. Так, а скільки у мого Рекса? Я сподіваюся, що вона, якщо й дамажить, то не сильно.
Давай, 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 гризем. 1900. Це я сподіваюся, не від павучихи йде 1900. Тому що в мене все червоне, і те, що вони б'ють, і те, що я б'ю. Давай, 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 500. Ми майже половину вже знесли. Майже, майже. І це всього хвилини за... Ну, за 3 будемо рахувати так. Я не знаю, скільки давалось, 15-16 хвилин. Але все одно. І мітка в 500 тисяч перейдена. 480 тисяч залишається. Гризем, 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 гризем. Слухайте, це досить таки потно. Це досить таки потно. Але я ж не знаю, скільки вона нам наносить. Тому поки що, в принципі, йдемо досить таки непогано. На мою думку, не знаю. Я перший раз на альфачу, тому може це й погані показники. 380, 370, кусаємо, кусаємо, кусаємо. Йдемо непогано. Тут ще рекси такі прикольні. А вони, ну цей, на якому я сиджу, він, коротше, з тековським сідлом. І взагалі, що він так світиться? Це якийсь, типу, мутація така, чи це пофарбоване, чи це через сідло таке? От цього я не знаю. До речі, було б цікаво почитати в коментарях. Гриземо, гриземо, гриземо. Все, 230. 230, супер. Досить таки непогано ми її бомбимо. За десь, чи встигнемо ми за хвилину 30? Я думаю, що встигнемо, і в нас залишиться ще навіть 10 хвилин. Супер! Супер! 150 тисяч залишається у неї. Накусуємо, накусуємо, накусуємо. А як добре, Рекс мене втомлений майже весь час. Але нічого, я гризу раз-два і все, і знову втома. 90 тисяч, 90 тисяч. Ми майже 100 тисяч за 30 секунд загризли. От зараз закінчиться 3, 2, 1, і в неї 50к, а було 150, коли я казав. Ну що? І які ж текенграми нам дасть, тому що я навіть про це не знаю. Ой-ой-ой, скільки текенграм. Ой-ой-ой-ой-ой, тут навіть листати ще можна дивитися, скільки їх. Ніфіга собі. Ну слухайте, це круто. Вау, мені сподобалось. Так, ну що, давайте переходити до наступного боса. Ну що, загружаємось вже на наступного боса. Це буде Альфа-Мавпа. Я не знаю взагалі, як вона виглядає. Ну як, точніше, я її ніколи не бачив саме в грі, але колись створював прев'ю для відео. І в інтернеті просто бачив зображення. Ну що ж, 3, 2, 1. Знову ми на альфачах. Сподіваюсь, я зараз не завісну так, як завис минулий раз. Ні, я сідаю одразу, і це супер. Тупо на рексах пішли ми на цього. Ну, Ютік ще є для того, щоб накидувати бафи. Так, сідайте, сідайте. А де мавпа? Нам до неї треба буде ще йти. Так, 20 хвилин дало на наступного боса. Вже більше, вже більше, тому що він, напевно, сильніший.
Знаєте, скільки у Рекса, я подивився, ХП у мого? 90 тисяч. 90 тисяч. Ну, це мої ХП, але, ну, взагалі, 90 мать тисяч. Я на 20 плюс максимум їх, ну, типу, вирощував. А де мавпа? Вона прийде, час іде взагалі. Чого ми не йдемо? А, от і мавпа, от і мавпа, біжить. Налітаємо, налітаємо. Поїхали, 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 поїхали. Не знав, чи можна йти мені першим. Але коли всі пішли, то і я піду. Давайте, кусаємо, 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 кусаємо. Так, у мавпи... Блін, не побачив, скільки хп. А, мавпа, мавпа, мавпа. Боже, мене взагалі відкинуло в іншу сторону. Опа, гівном ще закидали. Ну що ж ти будеш робити? Дай пройти! Так, а ну я зараз зі спини підійду. Оце буде мощно. Поїхали, гризем, гризем. 500 тисяч? 500 тисяч всього? А він, типу, мавпа жорстче чи що? Чи неправильно щось побачив? Почекайте. Точно 500 тисяч? Може, я не туди подивився? Так, пофіг, давайте згризем, хто нам тут заважає пройти. Обійдемо отак Ютіка. Блядь, на цьому рексі не розвернутися. Реально 500 тисяч. 540к. Напевно, в нього пробивна сила якась більша. Типу, його складніше прогризти. Або він наносить сам більший урон. Не знаю, не знаю. Напишіть в коментарях, я почитаю, буде цікаво дізнатися. Так, гризем, гризем, хлопці. Мені здається, там уже залишилося. Ой, яка фігня залишилась. Опа, а що це він перестрибнув нас всіх? Я був біля нього, тепер мені знову обходити? Окей, добре, погнали. Да дайте, блін, пройти, я ж хочу теж погризти. Там уже фігня залишилась, там вже нема чого і гризти. Скільки, скільки? 3000? Бам! Все, всі грами сюди, сюди. Слухайте, це на easy, але, знову ж таки, це на easy, тому що пацани... Опа. Тому що пацани виростили крутих динозаврів і коротше, тому це на easy. Ну що ж, переходимо ми на основну карту, хілимо наших динозаврів і чекаємо наступних наказів на наступного боса. Так, ну що, і наш третій бос завантажується. Це буде дракон, якщо я не помиляюсь, бо я вже заплутався. Так, залишився дракон, а потім Фенрір. До речі, буде Фенрір. А, дали мені тінігрівчика, ось такими статами ви зараз можете подивитися. От такого гарного, красивого кота, 42 КХП і шкоди 1,1К.
Непогано, непогано. Ну що ж, 3, 2, 1. Поїхали. Забув сказати про тактику. Тактика, яка у нас буде. Нам пацани сказали не лізьте. <laughs> Просто не заважайте. Звалюйте подальше від нього, а вони, коротше, будуть його бити. Тому що він може ваншотнути, у них не було великої кількості молока. Якщо я правильно зрозумів, молоко там треба, щоб воно, коротше, не дамажило так сильно. І в них не було, тому вони сказали не підлазити, щоб ми всі вижили і отримали енграми, а вони, коротше, вже шарять, як його проходити, вони його пройдуть. Ну, блін, прикольно. А я так розумію, він має сісти. А ще я не розумію, чому вони вирішили на дайноніхах. Я розумію, що це якийсь, типу, там прикол, якийсь баф. Ріпера, бачите, взяли як танкера. Просто по ньому, щоб проходив урон. Але чого саме дейноніхи, я не знаю. Теж, до речі, було б цікаво почитати в коментарях, чому саме вони. Вони, типу, наносять якусь більшу шкоду, чи у них якась є своя фішка. Може вони накидають якийсь, типу, кровотечу? Не знаю, зараз подивимось. Але для цього треба, щоб цей дракон, блін, сів. І він сідає. Він сідає. Але нам не можна. Нам тільки треба отак здалеку знімати. <laughs> Окей, ховаємось за камінь. Але, блін, я й хочу бачити, що відбувається. Але і треба берегти себе. Бо енграми другий раз ніхто не піде заради мене. Так, поїхали. Вони, я так розумію, нагризають. Ой-ой-ой, як там горить все. По 6к, по 3. Це кому наносять по 6, по 3? 900 хп у нього? Ой-ой-ой, він ще взлітає інколи. Ну, це буде важко, я думаю, вони ще й вдвох б'ють. Ой-ой-ой-ой-ой. Але кровотечу накидають. Я думаю, все ж таки, це саме дейноніхи накидають кровотечу. 23 хвилини у нас є для того, щоб вони загасили. Також вони сказали, якщо хтось один із них основних типів падає, тоді ми швиденько, хтось один підлітає, хапає дейноніха і починає бити. Я не впевнений, що це буду я, тому що не знаю, там просто треба кусати і все, чи як? Коротше, я не шарю, тому не впевнений, що це буду я. Але я думаю, що ніхто не загине. Я думаю, пацани шарять, пацани в темі, кровотечу накидують, он 200к вже знесли. Вже знесли. Ще 22 хвилини попереду. Кровотеча, гляньте, бафи взагалі не встигають спадати. Значить, означає, що дайноніхи кидають кровотечу непогано. А я про це навіть не знав. Я ніколи на них навіть не катався, тому що... Ну, аж, а нашу? А нашу? Опа, взлітає. Взлітає так, назад за камінь, назад за камінь, назад за камінь.
Ага, і скільки він буде літати? Найголовніше, щоб він не летів до нас і не стріляв по нам. Сподіваюсь, він на нас не реагує. Опа. Ховаємось. Ховаємось. Відлітає і сідає? Ні, не сідає, стріляє, але в нашу сторону чи що? Ні, напевно, мені здалось. Я на ньому сидів в чат. А може на дайноніках можна якось прилипати або чіплятися? Може в цьому прикол? Але ніхто так не ризикує, ніхто не лізе. Ну, цікаво, цікаво. Ну, сідай вже, сідай, я хочу подивитися, як тебе знову будуть бити. Почекайте, він пускає птерів. О боже, як він близько! Він випускає птерів? Так, давайте в іншу сторону кудись. А, ні, блін, він тепер тут знову. Я не розумію, в яку сторону піти, щоб бути далеко від нього. Ай, та блін, ці каміння. Слухайте, він дійсно пускає птерів? Але ж птери нулячі. Якщо мавпа пускала мавп, то це ще хоч щось давало. Птери ж ваншотні. Хоча, можливо, це босівські птери, вони не ваншотні. 557к. Угу, майже половина. Майже половина. Ну, ще є 20 хвилин, я впевнений, що якщо все буде йти по плану, то пацани його розгасять дуже швидко. Давайте, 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 давайте. Почекайте, а яка там шкода йде? 720, це чия шкода? Блін, я взагалі не розумію по цій шкоді. А взагалі грав на офах, де дуже часто цього не було. Тому і досвід у мене такий. До речі, гляньте, он, я випив води зараз, а пацани дали ще теківські ці, як вони називаються? Не каністри, фляги. О, фляги воно називається. І, коротше, ну, пацани, коротше, все дають. Хто йде, я йду, все, оце тобі, оце тобі, на оце сядеш, оце одягнеш, оце поклади в інвентар, воно вже підготовлене, просто сьорбнеш. І все, і все. Вау, за організацію пацанам точно такий великий, товстий, жирний плюс. Гризіть, гризіть, хлопці, я вже хочу подивитися, які будуть нові енграми. Ну, я ж правильно розумію, що якщо я розгашу всіх босів, ну як я, ну, хлопці, а я буду присутній, то мені дадуть тупо всі енграми. Це ж альфачі. Напевно, так. Так, взлетів, знову дамажить Ріпера, але добре, що він дамажить Ріпера, тому що саме так і задумувалось, що Ріпера беруть як...
Як? Я вже забув, як я його називав. Ну, коротше, він танчить урон. Отак, як щита його живого беруть. Ну, сідай, сідай, я вже хочу тебе розгасити. 19 хвилин. Я думаю, за 2 хвилини зараз ми впораємося. Все залежить від того, коли він сяде. А я сподіваюся, що він сяде зараз. Через 3, 2, 1. А можливо, він вже сів, я не бачу. Я не бачу. Але поки що виходити не буду. Так, вони пішли вперед. Напевно, це означає, що він сів. А ну, легесенько так подивимось. Ага, ці на впевненому побігли. Все, гризуть. Гризуть, гризуть. Ой, як гризуть. Та ти що? Все, йому габела. Я думаю, вже не може піти щось не по плану. Опа, і я буду стрибати тоді. Якщо ви стрибаєте, я пострибаю. Треба ж хоч чимось займатися. 95, 85, 77, 70. Я навіть не встигаю це назвати. Все, він зараз впаде через 3, 2, 1, 0. Впав. Ой-ой-ой-ой-ой. І штани, і що тут тільки не дало мені. Йо-моє, і ящики, і скрині, і все. Все, що тільки може бути, все у нас є. Дракон впав. Ну що ж, чекаємо наступного боса. Запускаємось ми вже на Фенріра. Знову я буду на коті, і знову буде тактика не лізти, не лізти. Будуть бити рекси, які з нами йдуть. Є ютік, є коти, це виключно нам, скажімо так, не лізти. А як було сказано, ми б'ємо тих, кого він спавнить, рекси б'ють його, Ютік, коротше, накрикує бафи. Ну що ж, 3, 2, 1, поїхали! Так, сісти, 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 є, я сів. Я сів, ага, він з тієї сторони. А як мені? А я не можу вийти, чи що? Так, починайте рухатись. Починайте рухатись. Ну, блін, ну блін. О, є, вийшов і назад. Назад. Так, Фенрір. Мені цікаво, скільки у нього ХП. Мені цікаво. Опа, він уже когось спавнить. Опа, що це таке? Шипи якісь. Такого я точно не очікував. Так, не можна лізти. А ну, я в цю сторону піду. Подивлюся. Ага, він нападає на Ютіка. Нам було сказано оберігати Ютіка. Що це таке? Прикол. Так, вовків, кого він спавнить, треба гризти, гризти. Гризи! Бий! Бий! Бий!
Оберігаємо Ютіка, оберігаємо Ютіка. Все, загризли одного вовка, але їх тут, блін, дофіга. Дофіга, можливо, оцих треба ще підгризти, які на рексів нападають. По 150, у них, походу, там броня. Офігеть яка. Блін, я дуже близько до них. Сказали тікати, я тікаю тоді. Так, сюди на горку краще я залізу. Так буде набагато краще. Так, вовк! Вовк до Ютіка! Вовк до Ютіка! Блін, що таке? Знову ці шипи. Так, відганяємо, відганяємо, відганяємо. Не пускаємо до Ютіка. Ага, близько, близько, трошечки треба назад. Ще один вовк. Все, відкинули. А, мені здається, це Ютік їх відкидає. Це не ми, риком своїм. Так, гризіть, гризіть, гризіть. У Фенріра 1 мільйон хп, 1 200 000. Ого! Ого! Ну, але рекси тут заряжені у пацанів. Я думаю, що ми пройдемо. Найголовніше, щоб що таке? А, це просто баги одні на одних залізли. Я зрозумів. А, не хочеться, щоб і рекси померли, але я думаю, у пацанів все перевірено, вони не перший раз на це ходять, тому я думаю, все тут схвачено. Вони знають, що і як має відбуватися. Кусаємо, кусаємо, кусаємо. 700 вже збили. Слухайте, 700 це вже майже половина. Зараз туди-сюди залишиться 600, а 600 це вже половина. Шипи, обережно. Обережно. О, що це таке? Що мене скинуло? Ай! Ай! Ух, я думав, я помираю. Ні, я не помираю. Так, до речі, пацани нам перевели через те, що тут дуже холодно, вони нам перевели, а там було дуже спекотно, вони перевели нам фляги в інший режим. Я навіть не знав, що так фляги можна щось переводити. Я навіть не знав, що так фляги існують. Так, оберігаємо Ютіка. Оберігаємо Ютіка. Так, назад, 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 назад. Не дати, не дати, не дати. Там ще тіп. От тіпа вони ще мають не покусати. Сподіваюсь, я не Ютіка б'ю, але, напевно, я й не можу Ютіка бити. Ну давай, загризи. Боже, які вони швидкі і проворні. А я не можу бути таким. Є, загризли, загризли. Так, назад, назад. Куди я побіг? Я вже один раз мене скинули. Досить. Досить. Гризіть, пацани, гризіть. Ну, он 50к у типа, а було 70 у Рекса. Це що означає? Що тільки 20к йому зняло. Так їм ще битися і битися. А у Фенріра не так багато вже й хп. Я думаю, десь може 300 плюс. 300 плюс. Давайте, пацани, кусайте, кусайте, кусайте.
Так, Рекси 60, 52, Фенрір 260. Ну, напевно, тоді, коли я казав 300, десь, можливо, 300 і було. Час іде, рекси гризуть, багають його там. Ага, вони зараз заморожені, я тільки зараз помітив, що воно морозить. Якось весь час відволікався на інші штуки і не помічав цього. Ну добре, гризіть, гризіть, кусайте, просто зжирайте його нафіг. Їжте, їжте, я вам сказав. Давай, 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 130. 130 тисяч. Буде 109, 104, 90. Давайте, давайте, догризайте. 3, 2, 1. А ні, поспішив. 3, 2, 1. Фенрір упав. Є. Техномеч. А, це і все, що дало, тільки техномеч? Ну там комусь із хлопців Фенріра дасть. Мені він, в принципі, і не треба. Хоча, якби хлопці запропонували, може, я б і взяв би, але, ну, наче як і не треба. Ну, добре. Супер. Загасили ми його. Опа, це булава якась. Це, може, скін, напевно. Добре, потім розберемося. Ну що ж, давайте тоді вирушати на нашу базу. Я буду все це хлопцям віддавати, і потім вже будемо прощатися. Ну що, от така от вийшла серія. Я дякую NAVI за те, що покликали на цей фантастичний івент, я б це так назвав би. На цих босів ми їх розгасили. Підготовка була суперська, я вже це казав дуже багато разів, але знову ж таки дякую NAVI за те, що покликали, за те, що дали змогу зняти таке відео, тому що я, чесно кажучи, ну я б не назбирав би таких рексів, мене б не вистачило терпіння їх стільки, стільки вирощувати, шукати, приручати. Це, знаєте, не для мене. Але я пройшов всіх, у мене відкриті всі текінграми, зняв для вас шикарне відео, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Ну а з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!